Вітаю вас, малята! В теплий дощик народився, парасолькою прикрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, дітки? Так, вірно, це гриб. Де ростуть гриби? Гриби ростуть у лісі. Хто з яким деревом дружить? Під яким деревом ростуть грибочки? Під осиною підосичник, під березою підберезник, сироїжка, білий гриб. На пеньках опеньки, біля дуба білі гриби, біля сосни, ялинки, лисички, маслюки, рижики. Є отруйні гриби, мухомори. Їх не можна збирати, не можна вживати в їжу. Вийшов красень на стежину, вдягає в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Не дивлячись на те, що він гарненький, їсти його не можна, але знищувати також не треба. Бліда поганка також отруйний гриб. Білий гриб, він їстівний. По властивостях він цінний лікар від хвороб відмінник. Підберезник також їстівний грибочок. Підосичник, боровик, його ще називають білий гриб, дуже смачний. Лисички, їстівний гриб, маслюки називаються так, тому що вони нібито блищать від олії. Опеньки ростуть під пеньочками на пеньочках. А хто харчується грибами? Грибочками харчуються і білочки, і синички, і лосі, і польова миша, і дикі кабани. Ніколи не збирайте гриби, в яких ви сумніваєтесь. Не збирайте гриби біля дороги. Не збирайте старі гриби. В природі немає нічого зайвого. Бережіть природу. Дякую вам за увагу. До побачення.